Мир в ваших серцях та душах. Хочете його, проявіть його в цей світ своїми діями. Якщо ж миру в серці немає, то й годі його чекати та шукати навколо. Мир починається з кожного, з усвідомлення себе, своїх істинних відчуттів та бажань. Якщо вам чогось не вистачає, дуже часто саме цього всередині вас є багато, навіть з гіркою. Тому проявіть це, що у вас накопичилося в світ, і воно вам повернеться. Закон віддавати брати саме так працює, а не як ви звикли думати. Спершу треба віддати для того, щоб отримати, не інакше. У вас же постійно все навпаки. Спершу дайте мені, щоб я міг віддати вам. А ви не задумувались над питанням, а що ти віддаси, якщо всередині тебе нічого немає? Я тобі дам, то що ти мені повернеш, якщо тільки покриєш свій дефіцит, свою потребу? Віддаси мені те, що я дав тобі, і знову будеш в дефіциті? Цікавий приклад, правда ж? Спершу треба віддати, а воно у вас точно є, те любов, тепло, турбота та інше. Ви ж хочете собі саме цього, саме цих внутрішніх відчуттів вам не вистачає, як ви думаєте. Ви ж не хочете собі негативу, злості, гніву чи чогось в цьому роді. Ніхто ж цього собі не бажає. То й віддавати треба щось світле, щоб це світло повернулося, а не ваша темнота вам же, яка буде вас спустошувати. З темрявою не потрібно боротися, потрібно приймати її наявність і потроху трансформувати в світло своїми діями та роботою над собою. Знаходячись в темній кімнаті, безглуздо заперечувати наявність темряви, боротися проти неї ще більшою темрявою – це тільки підсилювати її. Перемогти темряву можна тільки запаливши спочатку сірник, потім свічку, а пізніше взагалі світло, і темрява сама розвіється безслідно. Так от, запаліть сірник світла в вашому серці і плекайте його, допоки це не перетвориться в стабільне горіння свічки, а згодом суцільне світло, яке саме буде з вас литися і змінювати вас та все, що вас оточує. Подумайте над цим. Можливо, після ваших усвідомлень прийде рішення всіх ваших проблем та переживань, закриються всі ваші внутрішні потреби, і ви будете цілісним, перестанете щось шукати зовні та зосередитесь на внутрішньому. Всередині вас все є, і навіть більше, ніж ви могли собі уявити. Всередині вас цілий всесвіт. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір, абсолют.